В'язниця Річмонда є найстарішою існуючою колоніальною в'язницею Австралії. На початку еміграції Річмонд був значним сільськогосподарським регіоном. До середини 1820-х років він став третім за чисельністю населення в Тасманії. Ув'язнені, прислані з Англії, почали коїти злочини в Австралії, що викликало потребу у в'язниці. Будівництво в'язниці Річмонда почалося у 1825 році. На початку вона складалась лише з однієї будівлі, яку можна побачити у дворі з деревом ліворуч, але швидко переповнилася. В результаті в наступні роки було додано більше будівель. Триметрова стіна з пісковика була завершена у 1840 році. Резиденцію наглядача в'язниці спроектував урядовий архітектор Джон Лі Арчер. Житло наглядача було на верхньому поверсі. На першому поверсі розміщувались військові, три камери, канцелярія, кухня та склад. 20% засуджених становили жінки. Більшість жінок сиділи у в'язниці за дрібні правопорушення. Для подальшого покарання використовували одиночні камери. Вони були темні й холодні. Ув'язнені отримували лише ковдру та туалетне відро на ніч. Усе готували в печі на дровах та у відкритому каміні. Кухарями зазвичай були чоловіки. Добовий раціон складався з 220 г м'яса, 220 г овочів, 450 г хліба, 55 г борошна, 14 г мила та 14 г солі. Основна будівля складалась з спальних кімнат, карцерів, денних кімнат, кімнати першого наглядача та кімнат військових. Більшу частину часу будівля в'язниці була переповнена. У 1841 році в ній проживало 84 чоловіки. Вони виконували такі обов'язки, як прибирання, носіння води, рубання дров. Близько 30 років в'язниця була заповнена. Ув'язнені були різними – від найзапекліших злочинців до дрібних злодіїв, вільних боржників та представників перших націй, яких утримували без звинувачень. У 1853 році, коли перевезення припинились, в'язниця стала поліцейською дільницею, яка закрила свої двері у 1928 році. Історичного значення в'язниця набула у 1971 році.